Привіт! Роблокси — валюта у нашому всім улюбленому Роблоксі, яку можна тратити в іграх, а найголовніше на скін. І сьогодні відео буде не про те, щоб отримати роблокси, а про те, щоб отримати безплатні речі у плейсах. Перший плейс. Щоб у першому плейсі знайти безплатну річ, нам потрібно бігти так, як показано на відео. До речі, як будете заходити на цю карту, раджу вам створити свій сервер, а то дуже багато народу, аж 120 людей може зайти. Та й будьте обережні. І ми вже майже прийшли. Ось ми прийшли у кафе Харрісона. Він нам продає всякі смаколики. Та й ми маємо попросити різні чаї, наприклад, полуничний, манговий чи молочний чай. До речі, нам дають саме такі речі. Наступна карта. Спочатку ми появляємося просто тут. І ми можемо тут вдягатися в костюмчики, але нам цього не треба. Ми маємо йти до червоних дверей, до тої будівлі. Потім заходимо, сідаємо і дивимося презентацію. За те, що ми Ось такі речі ми отримаємо. Щоб отримати речі в цій карті, нам потрібно просто зайти. Ось таку книжку ми отримаємо.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
В цій карті можна отримати речі не тільки за те, що ми війдемо, а ще й за те, що ми будемо проходити всякі різні ігри у цій грі. Ось таку річ ми отримаємо.
Наступна гра. Все, що нам треба зробити, то це зробити свій магазинчик. Спочатку ми маємо вибрати ще також місце. Це не має великої різниці. Після того ви маєте купляти такі манекени, які у мене є, як бачите. Я вже грав у цю гру, перевіряв, чи дійсно тут все. Ви маєте купляти такі манекени, ставити на них костюми, купляти будиночки, приймати клієнтів і все ж таки ж заробляти ті ж самі золоті монети. Ці монети можна продати і отримати такі гарні аксесуари. Але ж як отримати ці аксесуари, ви спитаєте мене, а я вам відповім. Треба чекати золотих клієнтів. Таких клієнтів, що ви самі побачите, що вони золоті. У них буде корона, золотий костюмчик. І вони будуть купувати ваші костюми. Один золотий клієнт може дати 10 таких монет. Ми можемо отримати, наприклад, отаке лице. А тепер я хочу зробити із цих аксесуарів гарні скіни. Для початку я вирішив зробити колір шкіри. Потім я гадав, яке ж волосся вибрати. Потім я вибирав їй одежу. Потім я хотів вибрати їй аксесуари. Потім я захотів зробити вже отаку невидиму голову, яку побачив недавно у Ютубі. Але у мене не вийшло. Потім я ще захотів вибрати ще отаку от кофточку. Вона набагато краще виглядає на ній. Потім за зразок я взяв старий скін, який вже зробив декілька хвилин тому, і почав вже робити новий. Ручки, ножки зробив нові, аксесуари прибрав, і тепер вже треба робити новий скін. Я в тому скіні не міг знайти ідеальну кофточку, в цьому вже не можу знайти ідеальну зачіску. Я почав шукати, шукати і майже нічого не знайшов. Тому я вирішив взяти дефолтну зачіску.
А тепер вже час аксесуарів. Ось такі вийшли скінчики. Вони дуже прикольні і дуже класні. Ну а на сьогодні я вже скажу все. Бо тому що годинник вже тікає і тікає і не може зупинитися. Ну а в цьому відео я вже вам показав близько 16 предметів. А ось, до речі, коментар тижня. Зайдіть на його канал та підтримайте його.